Друзі, колеги, вітаю! У нас вже понад тисячу відео на цьому каналі. Ви знаєте, що на цьому тижні у нас з'явилася нова потреба. Ми будемо переходити від, скажімо так, спілкування в односторонньому порядку, коли я звертаюсь до вас, або ми разом з паном Миколою звертаємось до вас. Тепер ми підключаємо зворотній зв'язок, ми вже почали його отримувати, і відтепер у нас буде лунати і ваша думка. Ми її будемо озвучувати. Що ми отримали вже на сьогоднішній день і напередодні, ми можемо проаналізувати і дати коротенькі відповіді на ваші запитання. Ну, по-перше, хочеться висловити подяку вам навзаєм. Навіть я не настільки просунутий в питаннях оцінки, як ви виявились. Ви наші поціновувачі. Навіть в певному сенсі висловили оцей меседж, який ми аналізуємо зараз з паном Миколою. Про що йдеться? Ми завжди говоримо про економічно оптимальну якість. От бачите, вона у нас в центрі уваги. І говоримо про якість, її відповідність в співвідношенні один до одному. Це ну, така стала величина, формула, абсолютна формула відповідності. Звісно, певній кількості людей це буде видаватись як щось таке аморфне. І а, кожен з вас буде висловлювати свою думку по-своєму. Хтось буде писати, що у вас прекрасне взуття, висока якість е, і ціна, і далі буде оціночне судження кожного з вас. Так ми, в принципі, таку інформацію і отримуємо тепер. Проте, ми вже почали роботу, аналітичну роботу над управлінням асортиментною політикою та ціною, відповідності її до всіх наших пропозицій. Тож, друзі, робота триває. Дякую всім за зворотній зв'язок. Підписуйтесь, і ми з вами.